У Рівному облаштують платні парковки ще на декількох вулицях. Сьогодні це обговорювали міські чиновники на депутатському дні. Для цього оголосять конкурс.
Це буде виставлятися на конкурс, який оператор виграє цей конкурс і зайде сюди, то його задача буде організувати ці паркомісця і перевести цю земельну ділянку, ну, для такого стану, щоб можливо було надавати послуги з паркування.
На сьогодні платна парковка уже працює на вулиці Шевченка. Тепер до цього переліку можуть додатися вулиця 16 липня, Героїв Небесної Сотні, Гетьмана Сагайдачного та інші. Передбачені там і місця для людей з інвалідністю. Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, ціну за паркомісце ще розраховують. Додає, платна парковка працюватиме лише у певні години доби.
Ми хочемо так само впроваджувати по інших наших вулицях для того, щоб впорядкувати територію, впорядкувати повністю правильне паркування. Люди мають розуміти, що платне паркування тільки буде з певного часу до певного, тобто, а інше це буде безкоштовно. Тобто можна буде ставити собі автомобілі на ніч, тобто те, що люди переживають, вони можуть спокійно собі ставити і тут не треба за це платити.
Окрім цього, обговорили і вирішення багаторічної проблеми із каналізацією на вулиці Басівкутській. Там уже декілька років місцеві користуються септиками, які шкодять навколишньому середовищу. Тож депутати обговорили план реалізації проєкту каналізування Басового кута. Спочатку встановлять спеціальні насоси.
Фактично ми планували на 6 вакуумних насосів у нас, то у нас трошки більше буде, але принцип такий. Біля неї розташований фільтр. Зазвичай це 4 будиночки індивідуальні підключаються, тому що до цієї ємкості підключається самоплинно. Тобто власник будинку буде самоплинно.
Віктор Шакирзян додав, проєкт уже готовий, треба тільки ще розрахувати кошторис. Тоді приступлять до втілення задуманого в життя.
План реалізації ми теж це все подали. Ну, основне це знайти кошти після того, для того, щоб ми могли спокійно собі реалізувати цей проєкт. Але без початкових цих кроків нічого не може бути, тому що кожен інвестор, кожна громада, наприклад, який міст-партнер, хоче запитати, яка це буде вартість, план реалізації, тобто вони хочуть бачити повністю весь пакет документів.
Це вже зараз є, я правильно?
Це зараз на етапі.
Обговорили також шляхи економії електроенергії та тепла для місцевих мешканців. Подали заявку на отримання фінансування до Європейського банку реконструкції та розвитку. У планах впровадження енергоефективних заходів у 40 будівлях, серед яких школи та медичні заклади.
Попередньо вони погодили нам дуже вигідні умови, вони готові нам дати 6 мільйонів євро на ці заходи як грант, ну, безповоротно, це повністю грантові кошти, і 12 мільйонів євро як кредит. Сума, відсоткова ставка, все це буде вирішуватися після того, коли їхні технічні менеджери будуть працювати.
Невдовзі усі ці питання винесуть на найближчу сесію міськради. У разі, якщо депутати їх ухвалять, приступлять до реалізації. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.